Читання, уроки 3-4, частина 1. Тема уроку читання – літературна казка Всеволод Нестайко, найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя. Перегляньте невеличке відео. Позначте твір, за яким створено цей мультфільм. Увага на екран! Отже, скажіть мені, будь ласка, за яким твором у нас створено цей мультфільм? Пригоди Пінокіо Карло Колоді, Мауглі Редьярд Кіплінг, Лісова пісня Леся Українка. Так, Мауглі Редьярд Кіплінг, варіант відповіді Б. Давайте пригадаємо жанр та персонажів цього твору. Який це жанр? Так, ми можемо віднести казки про тварин. Пригадайте персонажів цього твору. Так, Багіра, Балу, Мауглі, Шерхан. Чудово! Молодці! Виконаємо з вами вправу фотоапарат. Уважно прочитайте речення, яке у вас буде на екрані, запам'ятайте його, пошепки відтворіть та запишіть. Увага! Запишіть. Прочитайте те, що ви записали. Чудово! Спробуємо з вами з'єднати стрілочкою частини речення за змістом. Прочитаємо спочатку ліву колоночку, потім праву. Створена письменником казка. У казках події зазвичай відбуваються. Послідовність подій у казці. Те головне, що хотів висловити автор казки. Тепер праву колоночку. Це її сюжет, це її основна думка, це авторська казка тричі. Отже, створена письменником казка. Так, це авторська казка. У казках події зазвичай відбуваються тричі. Чудово. Послідовність подій у казці. Так, це її сюжет. І те головне, що хотів висловити автор казки. Так, це її основна думка. Виконаємо з вами вправу «Черепашка і сорока». Прочитайте чистомовку спочатку повільно, як повзе черепашка, потім швидко, як скрекоче сорока. І третій раз намагайтеся прочитати найшвидше, чітко вимовляючи кожне слово. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
Скажіть мені, будь ласка, про якого персонажа йдеться в чистомовці? Укажіть значення фразеологізму, який в нас виділений у чистомовці, ніби на світ народився. Бути пригніченим, мати гарний апетит, відчути полегкість. Правильно, відчути полегкість. Дуже добре. Звернемося з вами до тлумачного словничка та дізнаємося значення деяких слів. У нас є слова кепкувати, перевтілювати, спеціалізація, сценарист, режисер. Спочатку переглянемо відеофрагмент, потім ми відтворимо слова. Увага! Кепкувати, глузувати, насміхатися над кимось. Спеціалізація, спеціальні знання і навики чи вистави. Режисер – людина, яка керує зйомкою кінофільму чи постановкою вистави. Якого слова у нас не було у відео? Так, перевтілюватися. Перевтілюватися, перетворювати когось на когось небудь. Скажіть мені, будь ласка, хто такий сценарист? Хто такий режисер? Що означає слово перевтілювати? А спеціалізація? Що означає слово кепкувати? Дуже добре. Виконаємо з вами вправу повітряні кульки. Сядьте рівненько, вдихніть глибоко. Кепкувати, перевтілити, спеціалізація, сценарист, режисер. Так само ми з вами виконаємо із другою колоночкою. Вдихніть глибоко і прочитайте на одному видиху. Запропонувала з палітурки розчаклує, повернемося актори. А тепер ми з вами ускладнимо наше завдання. Спробуємо прочитати два стовпчики на одному видиху. Вдихніть якнайглибше. Кепкувати, перевтілити, спеціалізація, сценарист, режисер, запропонувала з палітурки розчаклую, повернемося актори. В кого вийшло жодного разу не вдихнути? Дуже добре. Давайте ми з вами знайдемо і підкреслимо іменники чоловічого роду. Так, це в нас слова сценарист, режисер. Чудово. Безпосередньо перед прочитанням уривку твору Всеволода Нестайка «Найновіші пригоди Колька, Колючки та Косіваня» ми з вами виконаємо вправу «Черепашка та сорока». Прочитаємо текст, який у нас друкував Незнайко, і подивимося, якщо він допустив помилки, нам потрібно їх виправити.
Це правда, але без твого друга Косі я б цього не зробила б, сказала фея. Молодці, початок речення з великої літери, отже, але у нас з великої літери. Так, і Косі – це ім'я. Відповідно, ми пишемо також з великої літери. Йому дякую, що книжки читає. Молодці, книжки – літера «и». Бо хто читає книжки, той уявляє прочитане і розвиває увагу, фантазію. Так, уже знову це саме слово було книжки, літера «и». Що тут ще в нас? Так, після уваги має бути кома. Увагу, кома, фантазію. А хто тільки дивиться телевізор, нічого не уявляє. За нього все уявили сценарист, режисер і актори. Тож треба читати. Так, більше в нас помилок немає. Переходимо безпосередньо до читання уривку твору Всеволода Нестайка «Найновіші пригоди Колька Колючки та Косі Вуханя». Телебаба Яга і фея Крижана розповідає зайчик Кося Вухань. Ми з Кольком Колючкою посварилися. А він захопився телевізійними бойовиками і зовсім перестав читати книжки. Я теж дивлюся телевізор, але більше люблю читати. От Колько й почав кепкувати з мене. Ой, дивіться, бойовиків боїться. Якось телебаба Яга з країни Заекранії запропонувала Колькові зіграти мавпеозі в бойовику. А що, набридли мені казковий ліс, школа, уроки. Ну, дота. І враз телебаба Яга та Колько зникли. Я захвилювався, у яку заекранію вона забрала мого друга? Кого хоче з нього зробити? Я кинувся шукати. Я кинувся шукати канал Бабах-Бабах. І от з'являється телебаба Яга, а поруч з нею, наче й Колько, але голова мавпяча, лапи мавпячі та й хвіст мавпячий. Чую схвильований Кольків голос. А ви мене на їжачка перевтілите потім? Ні, похитала головою телебаба. Перевтілювати назад не вмію. Я ж баба Яга, роблю тільки капості. Така моя спеціалізація. То я залишуся такою потворою? Запитав Колько. Поки не зустрінеш фею, добру чарівницю. Ні, не хочу, я хочу додому. Я не міг на це дивитися і вимкнув телевізор. Де ж знайти ту фею? І раптом з книжкової шафи я почув голос. Уяви мене, фею Крижану. Ти читаєш книжки, розвиваєш фантазію, тож зможеш. Я уявив фею Книжану в сукні з друкованих книжок і в короні з книжкової палітурки. І вона з'явилася.
Тобі треба, сказала фея Книжана, проникнути в заекранію. Там знову уявиш мене, але мусиш відвернути увагу телебаби Яги. На своїй території вона дужча за мене. Потрібно, щоб вона мене не побачила. Тож придумай щось і нічого не бійся. Ти будеш уявний. Я з'явлюсь і розчаклую Колька. Потім уявиш нас у казковому лісі, і ми щасливо повернемося. Зрозумів, сказав я. Напружив фантазію і уявив себе крилатим зайцем. І ось я в заекранії. Виконав усе, про що говорила фея Книжана. Ой, радісно зойкнув Колько. Невже я знову звичайний їжачок? Хто це зробив? Фея Книжана, сказав я. Це правда, але без твого друга Косі я цього не зробила б, сказала фея. Йому дякуй, що книжки читає. Бо хто читає книжки, той уявляє прочитане й розвиває увагу, фантазію. А хто тільки дивиться телевізор, нічого не уявляє. За нього все уявили сценарист, режисер і актори. Тож треба читати, тоді жодна телебаба Яга не буде страшною. Фея Книжана усміхнулася і зникла. Скажіть мені, будь ласка, через що посварилися друзі Колько та Кося? Що трапилося з Кольком Колючкою? Як за порадою феї Книжани Кося зміг урятувати їжачка? А що порадила фея Книжана? Попрацюйте зараз у парі. Спробуйте прочитати діалог між Кольком Колючкою та телебабою. Скажіть мені, будь ласка, чому фея Книжана допомогла Косі врятувати його товариша? А як ви думаєте, краще пізнавати щось нове через книгу чи через інтернет? А чого нас навчає ця історія? Молодці, так тримати.